Привіт-привіт! Сьогодні коротко поговоримо про те, чому краще ставити все-таки сонячні панелі спершу, ніж вітряк, а можливо від вітряка, можливо, навіть взагалі варто відмовитися. Я не перестаю отримувати запитання, хочу встановити вітряк, і коли я тільки запитую, а що вже є, кажуть нічого. І я задаю питання так, а чого ви досі не поставили панелі? І тут давайте я спробую пояснити, чому це треба робити і чому це необхідність в першу чергу для будь-якої точки, практично будь-якої точки нашої країни. Дивіться, логіка дуже проста. Який у нас зараз тариф для побутового споживача? 4,64, якщо не помиляюсь, за кіловат-годину в денний час. Якщо ви маєте двозонний лічильник, якщо ви його не маєте, то він у вас такий завжди. Якщо у вас нічний тариф є дешевший, то з 23 вечора, да, до 7 ранку у вас буде половина від того, 2,32. Можу там на пару копійок помилятися, не бийте мене за це. От. І, встановивши сонячну станцію, ви отримаєте для себе тариф, враховуючи те, що вона може виробити, затрати на інвестицію, від гривні до 2-2,5 за 1 кВт годину. Чому гривня? Гривня – це тоді, коли ви зможете налаштувати експорт і продавати всі надлишки. 2-2,5, якщо ви будете використовувати енергію від сонця лише на власне споживання. Ну, але тоді немає сенсу будувати великі оверсайзи, тому що ви повинні якби обмежитись виключно своїми, ну, можливостями по виробітку, так, бо якщо ви тільки збільшите станцію, ну, по розміру, ну, до 3 гривень доберетесь, окей, за кіловат, не більше. Це вже, скажімо, на межі, тоді вже не дуже вигідно, бо дешевше було б вночі зарядитись і вдень використовувати, можна і так. Вітряк. Вітряк натомість, якщо ми беремо в якій завгодно конфігурації, від найменшого до найбільшого з тих, які мені вдавалось порахувати, визначити, спробувати, тому що із зростанням розміру вітряка зростає розмір ціни конструкції навколишньої інфраструктури, яку треба йому дати, щоб він працював. Захисти, контролери, системи кабелів, додаткових датчиків. Якщо ми говоримо про 50 кВт вітряк, там не 3 кабельки йде з вітряка вже, ні, там вже набагато все більше, набагато складніше. Там, ну, це зовсім іншого рівня система, наприклад, так? Там 4 гривні за кіловат. І для приватного домогосподарства, ну, вигідніше купити, я вже ж тільки що сказав, вночі і розрядити батареї в день, ніж виробити собі по 4. Тому що зарядити, розрядити 1 кВт годину в батарейку, це я колись рахував, це в мене виходило від 70 до 80 копійок ціна на сьогоднішній день кіловат години збереження. Зберегти і потім її використати на свої потреби. Ну, рахуйте, 2,32 плюс 70 копійок, вже 3 гривні.
Це вже менше, ніж 4, тому ну, немає сенсу якби для дому, для приватного домогосподарства у вітряку, в принципі, крім місць, де ви в дійсно класних вітряних зонах, де середньорічна швидкість вітру у вас 5, 5,5, 6 метрів в секунду. Тоді так, тоді вітряк буде мати сенс однозначно, його собівартість знизиться до, можливо, 3 гривень за кіловат, і він уже дійсно конкурує, він уже дійсно тоді може бути актуальним і для домашнього господарства в тому числі. Але тим не менше, все одно я вважаю вітряк більше для домогосподарства. Це про комфорт, це про незалежність, це про якісь такі фактори, вони зовсім інші. Ну і знову ж таки, якщо ми міряємо таким показником, як подобається, як хобі, то його нічим не поміряєш, людина просто його ставить і все, і тут нічого не зробиш. Я сам такий. Якщо ми говоримо про підприємство, включається в гру зовсім інша математика. Просто у підприємств тариф то зовсім трошки інший, там 10-11 гривень за кіловат-годину, але все одно, ну чого не поставити спершу панелі, в яких все одно буде гривня 2, в залежності від того, як і скільки, яким чином ви їх напихаєте на свої площі, площини. Так, і в ідеалі систему підлаштовувати під ваш графік споживання робочий середньоденний, тому що в день у вас і так сонце завжди буде навалом. Тому ставте схід-захід, вже потратьтесь на ті панельки трошки більше, поставте їх трошки більше на рівно той час, коли вони будуть виробляти більше. Не думайте, що ви, скажімо, з 10 кВт масиву встановлено на схід, ви будете мати одного моменту 10 кВт. Ні, він буде показувати 6, 6,5, може 7 в якийсь пік. Так само і західний. Він не покаже вам 10, тому що просто кут не той до сонця. І сонце в той момент ще не так високо. Але тим не менше, загалом 10 кВт панелей, повернутих на схід, вироблять більше в схід в ранкові години, ніж 10 кВт панелей, повернутих на південь або на захід. Ну, це ж очевидно, тут нема що до гадалки ходити, ці речі виявляти. Або можете інвестувати в трекер. Трекер добового повороту, який і в площині добового повороту, і в площині кута, отакий найбільш буде ефективний. Вони, правда, не дешеві вже, тому ставити їх можна лише, якщо ви маєте відповідні для цього площі і приміщення, і щоб панельки не затінювалися при цьому. От тоді це найкраще рішення з точки зору виробітку, максимізації ефективності сонячних панелей як таких. З точки зору коштів, не знаю. З точки зору коштів, я думаю, що банальний схід-захід на баласті або на фіксованій конструкції, якщо у вас металеві якісь дахи, він буде все одно краще себе поводити, ніж система на трекері, з точки зору фінансів. Але вітряк при ціні в 4, він вам теж допоможе. 4 гривні за кіловат-годину мається на увазі собівартість електроенергії, тому що 4 – це не 10 і не 11. І вітряк краще працює взимку. 70-75% його виробництва припадає на період, який співпадає з опалювальним сезоном з 15 жовтня по 15 квітня. Приблизно, ну, плюс-мінус 70-75% він виробить за тих півроку, за осінньо-зимово-ранньовесняний період.
Розумієте? А панелі ж навпаки, вони більше працюють до літа. Тому така от комбінація, вона має сенс. Тут є ще один момент. Панелі зараз поза конкуренцією через тарифи, через те, що немає ПДВ на них, на сонячний інвертор, на сонячну панель і на акумуляторну батарею немає ні ПДВ, ні ввізного мита. Воно нуль. Ну, воно є, але воно нульове. Товар все одно розмитнюється, так, але всі розуміють, що воно нульове. А на вітряк ні. На вітряк, по факту, мито якби нібито і відняли, але не зовсім то і відняли. ПДВ точно всі платимо, а вже по миту там залежить, під яким якби кодом ви його завозите і на кого ви завозите. Ну, коротше, з вітряком все насправді дуже якби важко. Не змінилася на них ціна до того і після того, і вона не зміниться навіть після відміни цих всіх речей. А на сонячні панелі ціна виросте, коли відміниться наша податкова преференція. Так само це стосується і інверторів сонячних, і акумуляторних батарей. Тому зараз однозначно вигідно і потрібно всім, хто ще до цього часу не поставив панелі, їх поставити. От. Але ми стикнемося з тим, що от уже буквально буде невигідно, вам зелений тариф уже буде не гарантований до викупу, можуть його відмінити, тобто тим новим підключенням. Тобто вас заставлять перейти на ринок на добу наперед, на активного споживача. І це теж нормально, тому що ну скільки ж можна приймати вже енергії з тих панелей. Ті, хто ставили раніше, ціни були інші, у них якби інша ситуація, і тоді ціна за панелі там 30 копійок за 1 ватт, да, 35, навіть 40, 42, 45 було колись. Це було нормально. Не те, що зараз там по 13, по 14, 15 можна знайти панелі, в принципі, не особливо напрягаючись. Вони є, вони наявні, вони присутні. Погугліть, будь ласка, вони є. А з вітряками ні, вітряк поступово лише дорожчає з року в рік, тому що інфляція, нікуди від неї не дінешся, нічого з нею не зробиш. Така от єрунда. Тому насправді включайте математику, включайте логіку, якщо вона є, то з цим однозначно треба рухатися, але бажано розставте це за пріоритетами, одно за другим. Тобто, що ефективніше це ставиться в першу чергу, що менш ефективно це ставиться в другу чергу. Ну, все одно ми без вітряків нікуди не дінемося від них, так, тому що ну, люди вже це починають розуміти і вони заїжджають. В цю країну їде декілька дуже гарних машин, 20 кіловатних, 50 кіловатних, в тому числі з моєю допомогою придбаних, якби, і це добре. Я розумію, що люди роблять правильні вибори, люди розуміють ціну, люди не мають гіперочікувань від тої технології, вона там і не повинна бути, тому що ми повинні завжди розраховувати на реальність. Тому що вітряк в кінці кінців, він має бути добрим не лише для продавця вітряка, він має бути добрим для споживача.
Який сенс його продавати, щоб потім те проклинали? Да я вам краще не продам вітряк, якщо ви до мене будете звертатися, і я вам не буду його продавати, якщо я побачу, що у вас вітру немає. Для чого? Немає в цьому логіки. Я вам скажу просто за ті бабки, які ви задумали собі на вітряк, вкиньте панели більше. Все. І це вже було не один раз, ті, хто зі мною спілкувалися, вони це підтвердять і вони це знають. Тому що, ну, має бути якийсь резон, якась логіка. Якщо її немає, ну, для чого це робити? Хіба що це ентузіазм, хобі, велике непереборне бажання і так далі. Питання комфорту, якби ніхто не виключав. Питання повної відсутності мережі теж ніхто не виключав. Тоді вітряк must have, він має бути який завгодно. Від маленького до великого він все одно вам виробить більше, ніж нуль. Тільки горизонтальний, про вертикальні забудьте. Ну, на цьому, я думаю, все. Де купити добрий вітряк, одне із відео буде пов'язаних, там подивитися і загалом про цю всю тему, ну, просто включайте трошки калькулятор, і тоді буде у вас все добре, буде все адекватно. Не поминайте лихом, все буде добре, побачимось, па-па.